Скільки депутатів взагалі позбавлені були за весь період? 54 депутати, вони достроково були позбавлені права. Ну, за різними причинами. Хтось тому, що пішов на роботу в уряду, хтось тому, що втратив громадянство, хтось по причинах смерті, хтось за власним бажанням. За пунктом набуття рішення суду на даний момент немає жодного депутата, який втратив. Це пов'язано з тим, що розгляд в суді – це питання тривале, але як тільки ми отримаємо таке рішення, безперечно, такий депутат буде позбавлений права, достроково позбавлений повноважень народного депутата України, тому що ми діємо, діяли і будемо діяти в межах, які передбачені Конституцією України. Як показує практика, це дуже правильний підхід. Я неодноразово наводжу приклад, що, наприклад, народний депутат Медведчук, якого ми позбавили тут достроково по повноважень, зараз судиться з поновленням своїх повноважень. І тільки тому, що ми зробили це не на рівні емоцій, а відповідно до Конституції, я спокійний за цей позов в судах.